Слава Господу, церква! Я сьогодні хотів би поділитися з вами дуже гарною темою, яку я сам особисто пережив за останні декілька днів. І перед початком того, як я почну проповідувати, або перед тим, як я скажу, яка буде тема моєї проповіді, я скажу вам історію, як я знайшов цю тему. Я собі виділив конкретний вечір для того, щоб підготуватись до проповіді, щоб сісти, почитати, помолитися, подосліджувати. Це був вечір п'ятниці. І знаєте, в цей вечір п'ятниці, я собі виділив вечір п'ятниці та вечір суботи, щоб в мене було достатньо часу на підготовку. І вечір п'ятниці я приїхав з роботи якийсь замучений, але я знав, що цей час для цього, щоб готуватись. Я сів, почав роздумувати, почав щось читати, але, знаєте, такий якийсь земний цей тягар, земний якийсь незрозумілий потяг до того, щоб полежати, десь посидіти, десь піти поїсти, він, мені здається, оволодів мною в той вечір. Чесно, я е, стою перед вами і каюся в тому, що той вечір був непродуктивним. Чесно вам скажу, е, телефон я до рук не брав. Якщо ви думаєте, що телефон – це найбільше зло, ну, не завжди. Телефон я до рук тоді не брав, але, але лінь вона була. І вчора я після роботи знову ж повернувся раніше, вирішив е, сісти підготуватися, тому що це важливо. І в мене в голові було дуже багато думок, дуже багато місць писань, на які би я хотів би або міг би сказати сьогодні проповідь. Але ем, сівши, то почав, почав записувати якийсь конспект, записав одну думку, там місце писання якесь, і розумію, ну не те, щось, ну воно не йде зсередини. Це гарне місце писання, це слова з Біблії, але це не те щось. І я так, можливо, годину я так то одне пишу, то інше, то друге, то третє, то четверте, і не виходить. Думаю, хорошо, добре, Бог, я тебе поняв, давай поговоримо. <laughs> Я поняв, що щось в мені сидить, щось не так. І я почав молитися до Бога, включив собі прославлення на фон тихенько, і почав молитися до Бога. І в молитві я зрозумів, що мені потрібне покаяння. Вчора я мав гарне покаяння перед Господом за той час, який я сам вирішив для себе, який Бог благословив, але я його не використав. І через те мені було важко готуватись, але коли я почав молитися і покаявся перед Господом за те, що Він, за те, що я не використав той час, який Він дав мені на належне, далі пішло все набагато краще. І моя тема звучить сьогодні так. Що таке прощення? Я вчора отримав прощення від Господа, і це слава Богу. Це дуже приємно відчувати і розуміти, що Господь живий, навіть тоді, коли ти десь полінився, навіть тоді, коли ти десь слабкий, виснажений, Господня справа, вона буде робитися.
Сьогодні ми розберемо таких три запитання простих, що таке прощення, як потрібно прощати і як потрібно просити прощення. Це, мені здається, важлива справа в людських відносинах, в відносинах з Богом і просто в будь-яких відносинах з дружиною, з дітьми, з друзями, де би ми не були. Давайте я зачитаю, що каже Google на рахунок того, що таке прощення. Прощення – це процес припинення відчуття образи, обурення чи гніву щодо особи за сприйнятий злочин чи провину, чи інакше припинення домагатися покарання чи відшкодування, відмова від болісних переживань, прощання з ними. Прощення – це мислицький духовний акт звільнення від почуття гніву, роздратування чи обурення щодо іншої людини через її небажані дії чи образи. Через прощення особа звільняється від негативних емоцій і знову здобуває можливість об'єктивної оцінки фактів. Це говорить нам Google. Ніби там дуже багато якихось розумних слів, але ми розуміємо, що таке прощення. Кожен з нас просив прощення і кожен з нас пробачав, я впевнений сто відсотків. І сьогодні я хотів би е, не наголошувати на тому, що каже Google. Він каже хороші речі, мудрі, там сидять не дурні люди, які це все пишуть. Але ми будемо говорити з контексту Біблії, що говорить про це Біблія. Давайте відкриємо Матвія, вісімнадцятий розділ, двадцять перший двадцять другий віршик. Матвія вісімнадцять, двадцять один, двадцять два. Петро приступив тоді та запитався його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи». Петро підійшов до Ісуса і запитався, скільки мені прощати, якщо мій брат прогрішить проти мене? Чи сім раз, чи може ще більше, чи менше. Але Ісус, Він говорить, що прощай стільки, скільки зможеш. Прощай стільки, скільки ти можеш порахувати. Прощай стільки, скільки ти можеш дихати. сімдесят по сім раз – це дуже багато. Якщо це за день або за одну провину, то сімдесят раз прости одну провину. І це буде дуже добре. Ісус говорить такі слова. І наступна історія, це нижче описано в Матвія вісімнадцятому розділі, з двадцять третього по тридцять п'ятий віршик, будь ласка, висвітліть. Ця історія говориться про пана, який вирішив зробити переоблік своїх справ, своїх боржників і своїх фінансів. Коли він побачив боржників, він сказав: приведи мені одного чоловіка, який за... був боржником мені великої суми, щоб я спитався з нього, де це.
Давайте зачитаємо Матвія вісімнадцять, двадцять три, тридцять п'ять. Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що заходив, захотів обрахунок зробити зі своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб упав до ніг і вклонився йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі усе». І змилосердився над рабом тим пан, і звільнив його, і простив йому борг. Давайте поки до цього місця. Що ми бачимо? Великий пан, великий цар, який має дуже багато маєтків, і його слуга був йому дуже сильно винен. Дуже сильно винен, дуже велику кількість. Я не переводив це в гривні, щоб ми не, не говорили про такі великі суми тут. Але він був винен дуже багато. І пан сказав, що я тебе ув'язню, поки не віддаш. Заберу твоїх дітей, дружину, все, що ти маєш, весь твій маєток заберу, тому що ти мені винен. І ми бачимо, як можна назвати це щире покаяння або прохання про милостиню, щоб пан змилостився над своїм рабом. І пан що робить? Давайте читаємо далі. І змилосердився пан над рабом, поверни назад одне. Угу. І тим і звільнив його, і простив йому борг. Далі. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав йому, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачив, як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутились дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив тобі великий був борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилостивитись, змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його віддав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Ми бачимо історію не зовсім мудрого чоловіка, мені здається. Коли він отримав прощення велике, коли він отримав прощення мільйонного боргу і не зміг пробачити своєму товаришу сто динаріїв.
І останній віршик говорить, що так само Отець наш Небесний, Він як цей цар, який прощає нам всі гріхи. Ісус Христос, Він прийшов, знаєте, це найбільша, це найбільше прощення, найбільша милість в нашому житті і взагалі для людства те, що Ісус Христос прийшов на цю землю і приніс своє спасіння і своє прощення наших гріхів. Він міг не приходити і не прощати, тому що це ми самі їх заробили, самі не збирали, самі десь зробили щось не так, але Ісус Христос, Він любить нас дуже сильно. І Він простив нам ці гріхи. І ми бачимо, коли, якщо Ісус Христос нам простив великий борг, то чи не маємо ми прощати нашим боржникам, нашим братам, сестрам в чомусь маленькому? Написано, що е, Небесний Отець учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Якщо ми не будемо прощати, то і нам не буде прощено. Давайте зачитаємо е, ще одне місце Писання. Це до Колосян, третій розділ, тринадцятий вірш. Колосян тринадцять, три, три, тринадцять. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б хто мав на кожного оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Біблія говорить, як Христос вам простив, так і ви робіть, тому що це закон. Давід говорив про закон сіяння та жатви, а я сьогодні буду говорити про закон прощення, який працює. Якщо ти простив, і тобі прощено. Якщо тобі прощено, то і ти прости. Але якщо ти не прощаєш, то будеш як той раб потім відробляти. Давайте ж е, тоді підсумуємо невеличким підсумком, що таке прощення. Я підготовив собі декілька е, речень, що таке прощення і як впливає прощення на наше життя. Прощення – це звільнення іншої людини від нашого осудження. Амінь. Коли ми прощаємо людині, ми звільняємо, бо, знаєте, є такі, а я собі написав, любимо помучити людину непрощенням. Бачили такі ситуації? Коли хтось проти тебе трішки згрішився, і ти ходиш такий вже обіжений, вже не знати, що він тобі зробив, і проходить день, проходить два, він просить тебе прощення, ти щось, ну не знаю, крутиш носом. Проходить тиждень, проходить два, ти вже забувся, на що ти ображаєшся, але тягар, як тягар непрощення до тієї людини, він тяготить ту людину. Тобі добре, ти собі такий ходиш, ля-ля-ля, але ту людину тяготить. Тому, коли ми прощаємо, звільнення іншої, це звільняє іншу людину від нашого осудження. Це відпускає, навіть якщо Бог простив в житті людині, вона бачить твою кислу рожу, і їй неприємно дивитися на це. Їй хочеться, щоб ти простив її. Давайте наступне. Прощення не виправдовує поведінки іншої людини щодо нас. Це да і амінь, тому що наслідки ми, кожен буде пожинати за свій гріх, за своє непрощення або прощення. Коли хтось, коли брат або сестра проти нас згрішили і попросили прощення, ми простили, але якщо це щось фізичне, то наслідки будуть обов'язково.
Наступне – це прощення, це вибір. Ми можемо вибрати прощення усупереч діям або ставленню іншої людини до нас. Неважливо, наскільки великий прогріх зробила людина проти нас. Важливо наше серце і відносини з Богом. І наша місія в цій ситуації якогось образи або прощення – прощати. І неважливо навіть, чи людина попросила прощення, чи ні. Це нам потрібно. Нам потрібно прощення, щоб ми простили. Прощення – це рішення побудувати зруйновані мости. Коли ми прощаємо або просимо пробачення в іншої людини, налагоджується знову коннект, налагоджується контакт з цією людиною. Тому що коли ви ходите ображені один на одного, ви не розмовляєте один з одним, ви не допомагаєте один одному, ви не підтримуєте один одного, тому що ви ображені. Або на вас ображені. І прощення – це рішення збудувати ті зруйновані мости між вами. Особливо, коли це віруючі брати і сестри, це ж дуже потрібно. Нам класно бути в спільності один з одним, правда? Нам добре, коли ми добре один до одного відносимося і коли до нас добре відносяться, а не коли ми прийдемо в церкву і тут всі один на одного ображені. Ну це куди таке? Прощення – це бажання примирення і вчинок любові. Прощення – це той вчинок любові, який Ісус Христос нам показав. Це той приклад, який Він нам показав, і нам потрібно так і робити. Коли ми прощаємо, ми проявляємо любов. Навіть коли важко, коли не в маленькому чомусь, а в великому прогріху проти нас прогрішилися, це прояв любові до іншої людини і прояв любові на показ. Тоді люди бачать, що справді Ісус Христос живе в нас. Які наслідки непрощення та прощення? Наслідки непрощення – гнів, роздратування, небажання бачити чи чути людину, втрата прощення Господнього та втрата благословіння в усіх справах, в яких ти є. Коли ми не прощаємо, ми самі себе поміщаємо в клітку, ми самі себе поміщаємо в якісь рамки, з яких не можемо вибратись, але хочемо. Тому е, потрібно прощати. І що нам дає, які наслідки прощення, або що нам дає прощення? Перше – це мир в серці, слідування за Христом. Тоді і Господь нас прощає, і прощення надає нам доступ, надає доступ Богу до нашого серця. Знаєте, коли ми не прощаємо, коли в нас всередині є якась обіда і ми не можемо відпустити, Господь говорить до тебе. Господь каже, прости, я ж тобі простив, але ти не чуєш, тому що ти розгніваний, ти розлючений, ти ображений, ти дивишся отак з-під бровей, з-під лоба, і, і ніхто не знає, що з тобою сталося. Можливо, вже всі забулися, що відбувалося, але всередині воно тебе кипить. Всередині тебе воно кипить. І коли ми прощаємо, то надаємо доступ Богу до нашого серця. Ми відкриваємо двері для Господа.
Я хотів би наостанок розказати невеличку історію того, як непрощення або невирішена ситуація може повпливати на твій емоційний і духовний стан навіть. В школі одного разу ми грали сніжки, і один хлопець став на мою, на мою сторону, бо я був в меншинстві, а там було більше хлопців, і ми грали сніжки, він став за мене, і я такий: о, клас, підтримка, супер. Але в якийсь момент він почав ззаду кидати мені в потилицю сніжки. Чесно, чесно скажу, в школі я не був сильно віруючий, <laughs> я погнався за ним і почав його бити. От, тому що я відчував, що мене зрадили. <laughs> Мій компаньйон, який сказав, давай я буду за тебе, став заді мене моїми сніжками, моїм снігом, почав кидати в мене. І знаєте, ця ситуація не дуже весело закінчилась, тому що я зі своєї сторони теж не зовсім правильно поступив, почав, почавши бігти за ним і бити. Це було ще в початкових класах, і вчителька протилежного класу побачила це. Це був однокласник, але з протилежного класу. Побачила це і сказала, що ти будеш стояти до кінця наступного уроку в нас в класі, поки не попросиш прощення. Щоб ви більше розуміли ситуацію, яка... Я був в класі А, а цей хлопець був в класі Б, і Б-клас, вони такі були бешкетники. Вони були такі бандити в школі, такі задираки. І просто зайти в їхній клас вже було страшно. Вони, як ТЦКшники, хватали людей, запихали в шкаф і до кінця уроків не випускали. І я, мабуть, повівся на оцю якусь образу або гнів, почавши бігти за ним, і потім, не зрозумівши, які будуть наслідки, не подумавши про це, але наслідки мене догнали. Мене ця вчителька їхня поставила в їхньому класі під час уроку, щоб я стояв весь урок до кінця і в кінці вибачився. Не можна було вийти, навіть якби я вибачився раніше. І я стою, коліна трусяться, все вже страшно, бо зараз тільки вчителька вийде, мені капець, я звідти вже не вийду. Це справді, це як, це як Т Ц К. <laughs> Це просто, я звідти не вийду, я буду в шкафу сидіти до кінця уроків всіх, прийде мама, мене буде забирати, мені буде стидно, що мене мама з школи забирає, ще й з шкафа витягає. Ось. І я попросив прощення, але це нічого би не змінило, я мав відстояти весь урок там. Тому такий невеличкий урок в моєму житті був, е, як потрібно контролювати свій гнів, який може привести до образи або навпаки до прощення, і що наслідки, які ми будемо пожинати через свої прощення або непрощення, або прогріхи, вони будуть, обов'язково будуть. І вони можуть бути страшними. На той час це було дуже страшно. Що ж, я хотів би невеличкими трьома такими реченнями підсумувати все, що я говорив, і ми будемо молитися.
Е, що ж таке прощення? Прощення – це рішення. Нам потрібно вирішити простити, нам потрібно вирішити попросити прощення. Тому що воно не прийде саме, воно не, не розтане в тобі як льод. Ні, воно буде там і буде колоти, і буде розвиватися. Друге – це прощайте і вам проститься, як Господь говорив. Ісус Христос нам показав приклад, як нам потрібно діяти. Якщо ми справді називаємо себе учнями Ісуса Христа, якщо ми називаємо себе послідовниками Ісуса Христа, то давайте слідувати кожному кроку Його. Давайте слідувати і прощенням теж, як Він прощав. І третє – це просіть прощення, а ще краще не ображайте ближнього свого, бо так вчить Ісус. Нам потрібно бути м'яким серцем, щоб підійти і попросити прощення. Це може бути важко, коли вас ображають, це може бути боляче, але нам потрібне це прощення, тому що Бог і Біблія нас так вчить. Давайте станемо на наші ноги і будемо дякувати Господу і будемо прославляти Його.